Майданчик для малечі руками батьків. В одному з кіровоградських садочків батьки вирішили облаштувати дитячий майданчик так, щоб їх дітям було де і як розважатися. Все робили власними силами, чим надихнули батьків і інших груп. Як створювали майданчик для малечі, бачила Віра Шестакова.
Ідею облаштування майданчика у дитячому садочку «Вишенька» запропонувала Вікторія Есмер. Її син ходить до цього закладу не перший рік, тому вона вирішила місце для розваг зробити цікавим і розвиваючим.
Мы хотели, чтобы наши дети ходили в садик с удовольствием, чтобы не была только одна песочница, чтобы они действительно развивались в разных направлениях.
Ідею Вікторії підтримали всі батьки. Взялися працювати на майданчику. Все робили по можливості – з підручних та простих матеріалів.
Изначально с прошлого года нашли дерево, и вот мы его на три части, получился паровозик. Также в- на, на речке пеньки собрали. Потом какие-то ветки. Эти все животные тоже обрезали наши, чистили деревья, которые на площадке. Из них мы колеса на любой шиномонтажке.
Оскільки у дитячому садочку майданчик не один, батькам інших груп запропонували провести конкурс і обрати кращий.
Було запропоновано адміністрації з їхнього боку провести конкурс. Конкурс на кращий майданчик для дітей, таке змагання вийшло трішки. І от вони почали облаштовувати ці майданчики. Батьки проявили дуже свою фантазію, задумку.
Вже першого червня стане відомо, який саме майданчик отримав перемогу. Але для батьків це не головне. Вони хочуть, аби їх дітей радували нові, яскраві речі. Віра Шестакова, Олександр Катеруша. День за днем.